Патрульні не лише на вулицях міста, але й в школах. У селі Коритняни Ужгородського району запрацював перший шкільний патруль в Україні. одинадцять учнів патрулюватимуть територію своєї школи. Цей пілотний проект реалізували в Коритнянській ЗОШ перших-третіх ступенів.
Проходились жорсткі відбори щодо вступу до шкільного патруля, подавалися анкети, які нами, нашими працівниками патрульної поліції проаналізувалися. Проходили співбесіду, кожен з кандидатів пройшов співбесіду індивідуальну, і за результатами якими, якої було визначено десять кращих учнів, які в подальшому проходили інтенсивне двохтижневе навчання. Це і певні ази правил поведінки в школі, організація служби самої шкільного патруля, як вона буде здійснюватися, як вони будуть працювати, а також інші, інші, скажімо так, основні напрямки ми давали тим, тих завдань, які вони будуть виконувати в школі. А це безпосередньо контроль за хто запізнюється на уроки, хто прогулює уроки, хто порушує шкільну дисципліну, десь покурює за стінами школи і так далі. Ну, це лише старт, з якого вони будуть починати.
Children Patrol Police – так називається дитяче об'єднання, спрямоване на правову освіченість учнів загальноосвітніх шкіл та на попередження злочинності в дитячому середовищі. Меценатом такої ідеї виступив депутат Ужгородської районної ради.
Діти саме навчаються, я, я так вважаю, що більше навчаються на практиці. Вони вивчають закони України, кодекси, правила дорожнього руху. Їх також активно буде залучати патрульна поліція, коли можна, в їхні дії. Що це людина вчиться на практиці, і це однозначно краще. І вони надалі будуть навчатися і закони, і так далі, законів України і так далі.
Загалом команда патрулю складається зі школярів від сьомого до десятого класу. Самі діти в захваті від подібної ідеї. Їм дуже подобається роль шкільного патрульного.
Хочу захищати державу, країну захищати, щоб бути дисципліновані, щоб були люди дисципліновані, щоб порядок був все в школі.
Мені дуже сподобалася ця професія, тому що вони дуже мужні. Вони завжди прийдуть на допомогу людям, які звернулися до них. Вони дуже м, хоробрі.
Тут все відбувається по-справжньому. Майбутні патрульні урочисто складають присягу.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові.
Насамкінець школярі станцювали, чим приємно здивували присутніх. Шкільний патруль – це не тільки можливість слідкувати за порядком у стінах школи, а й неабияка перспектива на майбутнє.
Перспективу, якщо це дійсно підхопиться і іншими школами, і, скажімо так, набуде такого масового запуску в інших навчальних закладах, тобто ми будемо виходити з пропозицією до керівництва Нацполіції, до керівництва департаменту патрульної поліції з можливістю, щоб після закінчення навчального закладу, тобто школи після одинадцятого класу, щоб ці патрульні, умовно кажучи, мали можливість на якихось льготних засадах поступати у вищі навчальні заклади системи Національної поліції України.